Здоров'я тебе, то Андрій Іваницький говорить до тебе з села Берездівці. Ти пам'ятаєш, як ми два бавилися, як ти докучив, а я тебе каменем вдарив. Пам'ятаєш? Ти мені прости то то. Бо я то є ді- діточа забавка така була колись. Ну, але бажаю тобі всього доброго. Я знаю, що ти вже без жінки лишився, ну, але така судьба твоя. О, ми всі до того йдемо. Ну, і що тобі бі- можу більше сказати? Ми живі поки що, здорові, поки що працювати треба. Та як ти там працюєш, і ми так працюємо, бо тепер маємо землю свою. Але дякувати Богу за здоров'я, що можемо ще робити. Ну, бажаю тобі всього доброго. І там приїде до нас, до вас хлопець від нас. Він походить від Ольшанських.
Майорка.
Е, ну, фамілія до Майорка, розумієш? І він хоче подивитися на свій пляц, де його прадід жив. От, ти йому покажи, я тебе прошу. Ти знаєш, точно в котрі місці. От. І ну таке, обійдешся з ним так, як Бог приказав. От. Прошу тебе і переночуй його, як потребуєшся. Ну і все. Дякую тобі за твоє гостеприємне, що ти нас тоді прийняв, і прийми його так само. Ну, бувай здоровий, щасливо тобі всього. Бажаю всього доброго.